Дегустуємо борщик з нашою домашньою продукцією. Чим багаті, тим і раді. Перша у нас тушоночка домашня. Її можна з борщиком також їсти. Дивіться, тут козацька намазка у нас є гарненька наша. Генеральське салко та домашня копчена ковбаска. Тож, почнемо з ковбаски. Так, два шматочки покласти. І з борщиком буде смакота. Просто ідеально. Смакота неймовірно. Хочу ще генеральське. Тільки подивіться на цей прорізь м'язка. Одне м'ясо. Ідеальна вечеря. Дуже смачно все. Тому, якщо ви бажаєте скуштувати, пишіть нам на Вайбер або Instagram.